Доброго дня, шановні панове голубеводи. Сьогодні перше квітня. Знову приїхали ми до своїх улюбленців подивитися, як вони поживають, порадуватися, ну, і їх порадувати чимось, якимись смаколиками. І, значить, знову та сама картина. Приїжджаю я, дивлюся, що вони люблячими очами дивляться на мене. І я розумію, чому вони дивляться на мене так. Вони хочуть прекрасних чудо вітамінів тере гріт. Да, гріт відсів і все, що з цим пов'язано. Значить, <clears throat> забезпечили ми їх грітом, відсівом. Вони знов ласують. О, ми спостерігаємо за ними, любуємося. І сьогодні у нас такий буде е, відеоролик, е, пов'язаний з кольцюванням голубенят. Молодих, малих голубенят. Значить, що хочеться сказати по цьому мероприємству. Це, я люблю це мероприємство, тому що це е, плоди, так називаємо, мого, е, мого хобі, да? Розвиток молодого покоління, яке, е, можливо, буде <laughs> мене радувати, можливо, буде розчаровувати в якихось аспектах. Це ми все будемо спостерігати. Ну, а, але все ж таки це нове життя і це чудово. Значить, е, ну, зробимо коротенький огляд по голубенятах. Значить, скажу наперед, що е, цей тиждень у нас в Вінниці, ну, в понеділок ще був нормальний день, там до обіда, з обіда вже було трохи холодновато. І всі остальні дні, і також сьогодні, погода трохи така мерзопакосна. Не хочеться нічого. Коротше, погода не важна. <clears throat> Навіть можна сказати, що погана. Ну і це ніяк, е, ну, це вплинуло на ріст наших голубенят. <clears throat> Значить, голубенята наші Трошечки, я думав, е, ті, що думав, вилупляться того тижня, я думав, що на це їх покольцювати, але ні, так не вийшло. Чому? Тому що похолодало, е, і вони трохи почали слабше рости. Все ж таки, коли тепло і хороший корм гарний, то вони ростуть дуже добре. А коли корм хужий і коли корм хужий, то вони ростуть трішечки. Це я хочу яйця переложити під голубочку. А коли корм, коли холодно і навіть корм, який би там не був, все одно воно трошки по-другому. Так, значить, ну що, робимо маленький огляд. Значить, ті голубенята, що там були, вони вже вилетіли. <clears throat> Вони вже бігають, я їх потім перекину в друге місце. Тобто вони вже живуть повноцінним своїм життям. Значить, по нас народилися, от, дивіться, є пара маленьких. Тут цього красавчика є, на, теж вилупилися. Ну, цих же сьогодні ми будемо кольцювати зараз голубеняток. А от ті, що були того тижня, знаєте, голубенята справилися. Е, я там трохи підмішав їм. Ну, корм у них там вообще класний. Корм класний. Е, я ще їм дав трохи там е, пивних дріжджів оцих кормових спеціальних для пташок, там для, для, для худоби, для всього. І вони справилися, ці голубенятка почали не лучше. А може через те, що було холодно тоді. Все ж таки, зараз така весна трохи на цього року не дуже там класна. Ну, вже як є. Так, тут у нас нема нічого і не було нічого. Тут є пара прекрасних голубенят. Тут самочка на яйцях. А я тоді на цього обіжався. Казав, що воно типа рахітне. Та ніфіга, воно нормальне голубенятко. Це просто воно може змерзнути, тоді таке було. Дуже гарне голубенятко росте. Це ось парочка прекрасних голубеняток. Тут у нас яйця є. Тут обратно у нас є голубеня. Будемо сьогодні кольцювати.
А, значить, е, хочу звернути увагу, тоді я на це голубеня казав, що воно щось обісралося. Да, воно тоді було мокре. Как-то. А цей раз я дивлюся. Дивіться, там в нього все нормально, да, з калом. І голубенятко, дивіться, яке. Я дуже за нього радий, тому що це від цих голубів я хочу взяти голубеняток. Справилися голуби. Все гуд. Тут усі яйця поміщили, хоч там не вилупилося, не вийшло. Тут є, насижують. Муліманс мій сидить. Тут щось там, мабуть, вже їм капець цим яйцям. Дзвонять до мене колеги мої, кажуть, що ти, мабуть, тебе алергія, мабуть, на голубів. Бо ти кажеш, ні, це ж мене, скажімо так, е, я постійно проводжу більшість свого часу на вулиці, причому при любій погоді. Така в мене робота в мене така, да? І буває і змерзаю, буває перемерзаю, там по-всякому буває. І трохи, звісно, цієї зими я більше хворію, чим раніше, але, але що зробиш? І, коротше, кашель в мене трохи є, бо я трохи, скажімо так, хворію. То підлічився, підлічився, то не підлічився, знов захворів, коротше, таке. <clears throat> То трохи покашлюю, так що це е, не зважайте на це, все нормально. Так, значить, тут має бути, ну, тут є голубенятко, о, прекрасне голубенятко. Ця пара так і не знеслася, напевно, що самка безплодна. Будемо думати, <clears throat> що з нею робити. Самка безплодна. тринадцятого року самка, стара. Так, тут сидять, тут та, та от. Там нема нічого. Тут є пара прекрасних голубенят. Тут є пара прекрасних голубенят. Ну що, тут даже очень неплохие голубенята, да? Да, да, такі монстрики. Очень-очень неплохие. Так, і тут, значить, ну що, в принципі, е, трохи голубенят є. <clears throat> Зараз підемо ще туди, подивимося. Значить, та як обично, да? У нас по плану на сьогодні що там? Е, замішати корма на тиждень, е, поставити грід, поставити грід, покупати голубів, хоча сьогодні дощ іде, вони бачу, як кури, тут трохи, звісно, Звісно, вони мокрі, трохи грязноваті, ну, що зробиш? А селяві. Ось дивіться, теж на цих голубняток грішив, да, одне менше, друге більше, але вони справилися. А ні, дивіться, яке, яке голубенятко. М. Бомба. Красавці. Це що менше, теж набите, ну воно менше, але. Але, але, воно набите, воно здорове, воно крепке. Воно крепке, воно здорове, воно набите. І з нього може будуть люди. Не знаю. Так, йдемо в следующий бокс, посмотрим. Що у нас там є? Тут теж, бачите, стоять, гріть, їдять. <coughs> Люблять вони це діло. Уж больно они люблять это дело. Так, цих, цих ребят ми теж покульцуємо. Дивіться, бачите? Красавці які. Да, дійсно красавці. Тут цей сидить на яйцях. Так. Ну, тут закубла, тут е, трохи вони б'ються, бляха, за ці гнізда, товчуть ці яйця. Тут в мене, звісно, в цьому питомничку трохи сложніше в мене происходит виводний період. Але є він якийсь, да? Так, дивіться, значить, значить, дивимося, дивіться. Оті голубенята, це я, ну, я їх закольцював, звісно, того тижня. Е, ну, не знімав, тому що посвятив е, цей тиждень цьому мероприємству. Дивіться, які красавці. Бачите? Оце пара таких голубеняток. Прекрасно. Це їхній папа. Потім. От знову голубенята є одне голубенятко. Теж таке класне. Ось блондинчик один. Чудовенький. Тут є. Тобто <coughs> ті голубнята, які були, ті є, все нормально. Дивіться, вони повставали які монстрики. Вони вже на той тиждень, вони вже на той тиждень повиходять з кубла. Да, ці голуби ростуть як на дрожжах. Бо вони дійсно ростуть на дрожжах. Тут цих пара блондинчиків чудових.
Так, ну що, е- я взяв пару колець, в карман кинув і, і хочу показати, як кольцуються голубенята. Значить, при кольцюванні голубенят треба, що необхідно. Значить, понятно, що кольця <clears throat> для спортивних голубів кольця мають бути тільки е, клубні. Якщо ви плануєте літати, мають бути клубні кольця з паспортами. Все, інших колець, кілець ніяких не може бути. Все, тут з цим все, все чітко, железно і е, по-другому бути не може. Клубні кольця з паспортами. Так. <clears throat> Потім. Е, для того, щоб ми не промахнулися з кольцюванням голубенят, е, треба вгадати період. Тобто це голубеня має бути, голуб'ята мають бути не слишком малі, але вже й не слишком. Якщо б я того тижня цього, цього не закольцював, то я вже його зараз би не закольцював би, тому що вже на, на, на цю лапищу, лапище це вже нічого не налізе. <coughs> Я і так з трудом, з трудом їх кольцював. Вже, значить, е, якщо навіть там вже трошки нога завелика, значить, можна попробувати там, е, ну, чимось помилити. Там. Я буває, що слиною тако раз-раз там поплював і, коротше, і одіваю. Воно теж, типа, нормально виходить. А буває, що і там вже в, ті, е, в, е, в тому голубничку там один голубок, вже все, я вже промахав цей період. Вже там нічого не, не можна і справити. Так що якось так. Так, ну що, попробуємо щось кольцанути, да? Що вам показати? Цього білого закольцуємо. Давайте цього білого закольцуємо. Значить, так. Значить, е, ще одне. Е, значить, дивіться, я, е, ну, це моє бачення, да, це я для себе роблю і хочу для себе це робити. Я в парний рік, парний рік кольцую на праву ногу, а не парний на ліву. І навіть якщо я кольцую, таке буває, як того року я е, кольцював старими кольцями, то, ну, буває, що лишаються кольця, да? То все одно я кольцую м, на ту ногу, тобто, е, незалежно від кольця, якого року кольцо, да, я кольцую на ту ногу е, парний чи не парний рік. Якось так.
Так, ну от в мене є колечко, зараз я візьму якесь виберу. Який ми номер присвоїмо? Значить, я вже закольцював. Е, це вже в мене дванадцять голубенят закольцював. дванадцять, да. Так, взяв я кольцо номер. Значить, в мене серія <clears throat> одинадцять, десять, е, двісті, да? Це в мене перше кольцо. одинадцять, десять, двісті це моє перше кольцо. І е, ну, п'ятдесят колец, да? І одинадцять, е, десять, двісті п'ятдесят, да? По-моєму, це буде моїх. Е, <coughs> моє останнє кольцо. <clears throat> Короче, я взяв тільки п'ятдесят колець. Чого? Бо, бо так. Може, придеться докупляти, а може ні. Так, значить, двадцять, двадцять три. Значить, дивіться, переключаю я. Давайте так ось. Не знаю, що буде видно. Що там видно? Ось таке голубенятко, да? І ми зараз його будемо кольцювати. Ліва нога. Значить, значить, отакого ось у нас воно зайшло, бачите? І тут треба знайти пірячко. Знайдемо пірячко. Я то так його витягну, без пірячка. Ну, я витягну, у мене вже там так. Наловчений, ловко руки, ніякого мошенничества. Да? От пірячко і пірячко раз піддів, і одна з голуб, пожалуйста, наш блондин. Прекрасний блондин, закольцований одинадцять, десять, двісті шістнадцять. Так, от, допустимо, ми його закольцювали, да? <clears throat> Тепер йдемо.
Киш пірнатий. Йдемо. Йдемо. Йдемо до журналу. Так, смотрим. Так. Значить, дивіться. Це в мене такий журнал, тут все, всяку фігню я пишу. Ну, не тільки фігню, да? Ще щось толкове пишу буває. Значить, шукаю я журнал, де я маю те місце, де я маю записати. Я хочу знайти те місце, де я маю записати. Щоб вам показати. Вот оно. Значить, дивіться. У мене такий журнальчик є, да? І в цьому журнальчику слідуще. <clears throat> Значить, е, таблиця, таблиця. Значить, значить, номер молодого, да? Тобто це номер родової обручки, яку ми його вдіваємо. Це колоночка. Потім номер кільця батьків. Тут вже трошки є записано, бачите? <clears throat> Потім номер кільця мами. Потім виводок який. один, два, три. Да? Ну ми беремо тільки один, два. Тобто третього виводка не буде цього року. І е, взагалі його не буде. І потім якість молодого. Тобто ми потім завеземо вже по, е, по е, тоді, коли воно вже вийде з е, гнізда, ми тут будемо поставимо, як, як ми його оцінимо. Да? Ну і потім вже е, сюди треба ще записати. Я цього не роблю, я так знаю, в принципі. <clears throat> Ну, треба робити, звісно. Оцінка батька по ба- п'ятибальній шкалі, е, оцінка мами по п'ятибальній шкалі і оцінка пари, як, як пара, як вони годують. Тому що є, <clears throat> що кормять хорошо, а є е, паршиво. І результат кінцевої пари, тобто чи голуби полетіли від них, чи не полетіли, якось так.
А тут вже ось забіжу наперед. Є друга таблиця результати тренувань молодих дві тисячі двадцять три. Ну, було <laughs> дві тисячі двадцять два, <clears throat> перейшло на дві тисячі двадцять три. двадцять два не вийшло. Ну, отак. Отак ми кольцуємо. Це ось кольця. Колець мало, але хватить. Ну і в принципі, так у нас виходить кольцювання голубів. Ну, напевно, буде все. Значить, всього найкращого. Дякую за увагу. До побачення.